Вітаю вас, це програма «Громадський контроль». Традиційно на актуальні теми спілкуємося із цікавими гостями. Сьогодні у центрі уваги туристичне Закарпаття. І цікава гостя сьогодні Маріанна Готра, начальниця управління туризму та курортів, яка розповість нам про всі виклики, про всі досягнення і, головне, про амбітні плани, які будуть реалізовуватися на Закарпатті. Вітаємо вас!
Вітаю.
Раді, що завітали до нашої студії. Раніше ми до вас завжди приходили, а зараз і ви у нас у гостях. І це, мені здається, такий яскравий приклад туризму, навіть між містами.
Так.
Давайте трошки поговоримо про те, наскільки Закарпаття у нас навіть під час війни все одно розвивається, не стоїть на місці і розуміє, що туризм – це один із головних напрямків, така одна із головних родзинок нашого краю, яку ми маємо розвивати. Отож, активно чи пасивно ми діємо у цьому?
Ми завжди були в туризмі активні, тому що це і в стратегії в нас зараз прописано, що туризм – це є стратегічним для розвитку Закарпаття. А оскільки в нас туризм – це сезонний, ми про це всім наголошуємо, що в нас немає якихось сезонів, коли мене питаються, можливо, у вас є сезонність. У нас немає сезонності, тому що в нас у всі сезони є якісь свої, свої родзинки, як ви сказали, і які притягують туристів.
Угу.
І ми робили перед поїздкою в Румунію таку аналітику, і ми бачили, що і в часи ковіду, і в часи військового стану у нас весь час збільшується туристичний збір, а це єдина статистика, яка наразі є у туризмі. Тому ми бачимо, що Закарпаття завжди було туристичне і завжди розвивалося. Трошки менше, трошки більше, але насправді воно так, воно є туристичне.
Так, справді, ковід і війна – це такі виклики, коли раніше ми, обираючи, куди поїхати, обирали за кордон. Зараз ми вивчаємо більше Україну і хочеться більше знати про її культуру. І до цього активно долучаються і громади. Давайте трошки ось про це поговоримо. Які громади в цьому плані дуже передові, які навпаки трошки пасуть задніх, які мають багато ресурсу, але не використовують його, можливо.
Ну, у нас завжди в передовиках, знову ж таки, повертаємося до туристичного збору. Це територіальна громада Поляна, вона найбільше у нас насправді отримує туристичного збору, це більше п'яти мільйонів за одинадцять місяців, і весь час цей туристичний збір е, росте, так, він у зрості. Іншим це є місто Ужгород, е, і далі вже йде менші такі Баранинці.
Угу.
Ну, ми бачимо не тільки те, як туристичний збір зростає, бо ми розуміємо, що в Поляні це більше санаторно-курортних закладів, це готелі, і ми розуміємо чому, тому що це рекреаційна зона, де є мінеральна вода, термальні води і так далі.
Угу.
А ми говоримо, якщо про те ж Колочаву, яка зараз виграла, да, одне із найкращих міст в світі, то ми розуміємо, що наскільки вони стараються зробити щось, але в них все рівно малий туристичний збір.
Угу.
І тому ця статистика, вона така орієнтована, розумієте? Ми не можемо повністю прорахувати, скільки до нас туристів заїхали, скільки туруднів у них тут були і так далі.
Угу.
Але Колочава – це село десяти музеїв, і наскільки вони хочуть розвиватися і хочуть вкладати, щоб у них були туристи, але ми бачимо, наскільки в них малий туристичний збір, а малий туристичний збір, тому що у них більшість зелених садиб, більшість екологічний туризм, і тому у них маленький туристичний збір, але це не означає те, що вони не туристичне село.
Так.
Тому це така, знаєте, у нас градація. Тут туристичний збір великий, бо ми розуміємо, що тут багато закладів і чого він зростає. А тут дуже красиве село з десятьма музеями, і воно гарно розташовано, і біля них нацпарк і так далі, і визнане в світі, але в них туристичний збір маленький.
І визнане у світі. Але туристичний збір – це дуже важливо, тому що, в принципі, ці кошти акумулюються, так, і кудись спрямовуються. Куди саме, власне, вони спрямовуються?
Ну, ми завжди говоримо, і зараз чому так зріс туристичний збір, ми вважаємо, що це десь є наша така заслуга, будемо скромними, але все ж таки, тому що туристичний збір іде тільки в місцеві громади, тобто в бюджет територіальних громад, і тому ми роз'яснюємо, що бізнесменам, тобто у нас є створена робоча група, ми цього року створили робочу групу при адміністрації, куди війшли також і податкова служба, і БЕП, і територіальні громади, і райдержадміністрації, і ті працівники з обласної військової адміністрації, які дотичні до цього.
Угу.
І чому ми це зробили? Тому що ми поїздили в деякі країни, наші партнери, і ми побачили, наскільки в них виходить із, із тіні туристичний збір. Тобто, наскільки це можливо зробити, і скільки може бути надходжень до нас у бюджети, і що можна за це зробити. І тому було прийнято рішення зробити таку робочу групу, провести інформаційну роз'яснювальну роботу. І якщо ми бачимо у порівнянні з минулим роком, то туристичний збір зріс насправді на сорок відсотків. Роз'яснюємо бізнесу, роз'яснюємо тергромаді, тим людям, які дотичні до цього, що туристичний збір сплачується туристами, він сплачується для того, щоб в громаді, в яку вони приїхали відпочити, щось покращилось. І в свою чергу роз'яснюємо головам тергромад і їхнім виконкомам про те, що ви мусите звітуватися тому бізнесу, який сплачує туристичний збір, в що ви вклали ці кошти, того що ми ж розуміємо, як нас люди. Ми заплатили вам туристичний збір, а ми не бачимо, що покращилося, і турист до нас більше не піде.
Тобто має бути звітування як і голови тергромади про те, де він дів ці кошти, ну і має бути свідомість того бізнесу, що він мусить сплатити цей туристичний збір, а щоб він сплатив туристичний збір, він має туристу роз'яснити, що це обов'язковий платіж. Це,
І як бачите, чи розуміють ось цей ваш посил у громадах?
ну, бачу, що розуміють того, що, знову ж таки, повторюся, зріс туристичний збір на сорок відсотків. І це ми говоримо про те, що в туристичний збір не сплачують не ветерани, не ветеранки, не військовозобов'язані, ні діти до вісімнадцяти років неповнолітні, так? І також не сплачують ті, які прийшли по курсівки в санаторій.
Угу. От ви вже згадали, що трошки ми переманюємо такий досвід, так, з інших країн. Багато є робочих поїздок. Одна з нещодавніх це було до Румунії, наприклад. І от як ці, ем, такий обмін досвідом, він нам допомагає? І наскільки ми бачимо, що там інші країни, можливо, десь попереду, ніж ми?
Є питання, в яких дійсно я можу сказати, що ми перейняли досвід, і по цьому ж по турзбору, ну, більше з Угорщини насправді, тому що в нас була зустріч минулого року в грудні така велика з, держав...
Угу.
з їхнім державним агентством розвитку туризму, і ми поїхали в складі делегації з усієї України, були представники, і вони розказували, як вони боролися із детинізацією туристичного збору, і що вони зробили, що в них виріс настільки туристичний збір, і в них це від, у відсотках від загального В В П, це дуже великий відсоток, і вони будуть далі це розвивати. Тому було і створено десь, можливо, це було таким, знаєте, рухом для того, щоб ми створили робочу групу і почали щось, почали щось робити.
Угу.
Що стосується Румунії, наші партнери іноземні, да, ми дійсно від них теж багато чого беремо, але я хочу зазначити, що як і Угорщина, так і Румунія, ми можемо похвалитися нашою бальнеологією, ми можемо похвалитися нашими санаторними закладами.
Угу.
І завжди їм розказую і презентую про те, що ви не, ви не можете говорити, що у вас те ж саме, тому що, ну, да, дійсно, у вас, у нас фактично один пласт, у них є термальні води, у нас є термальні води, у них є мінеральна вода, у нас є мінеральна вода. Але що стосується закладів, ми не можемо порівнювати спа і велнес із санаторними закладами, де є медичний персонал, де не на всі процедури вам можуть надати доступ, того що тільки лікар може призначити.
Ну так.
І вони, я, я вам скажу, вони трошки шоковані, вони хочуть приїхати подивитися, що як, ну, як це може бути, то що в нас система лишилася оця, що санаторій – це лікувальний заклад, оздоровчий заклад, це той заклад, де ти можеш пройти реабілітацію, а у них це більше спа, велнеси, де ти просто приїдеш відпочити.
Угу. Угу.
Цікаво. Ну, от і наша ще одна така унікальна е, риса. Е, Для туристів дуже важлива інфраструктура. І, наприклад, е, говорячи відверто, е, за цей рік багато у нас нових комплексів з'явилося, де інфраструктура дуже да- добре розвинена. Але є е, такі, я їх називаю душевні закарпатські місця, в яких ти просто приїжджаєш і е, ніби от поринаєш якісь там десять-п'ятнадцять років назад, які, ну, чи вперто, чи через неможливість ці- цю інфраструктуру не покращують. Чи якось це можна проконтролювати, чи все ж таки це на розсуд громад?
Ми можемо провести, знаєте, якісь такі паралелі, ми можемо розказати, ми можемо навчити.
Так.
Багато хто зараз проводять навчання з проєктних менеджерів, що можна зробити, як написати проєкт, щоб виграти щось і вкласти в цю громаду і так далі. Але ми бачимо, як розвиваються кваси, де бізнес, влада, населення взяли все в свої руки і зробили таку, знаєте, родзинку, да, гастрономічну, санаторно-курортну і так далі, і так далі.
Угу.
І як вони за ці всі роки піднялися, і про них знає вся Україна, не тільки Україна, так, і за межами України. І вони розвиваються далі. Вони створюють нові робочі місця, вони сплачують податки, вони ферми, туристичні родзинки, хайкінг в фасах, пішохідні маршрути, вони самі це маркують, вони це пишуть проекти. Тобто ми бачимо, як в одній громаді, що можна зробити. І якщо говорити про Ясіня, де є Драгобрат, про яке вже всі давно знали, то про кваси не знали.
Угу.
Ну, але зараз знають всі.
Так.
Ну, тому і самі кваси говорять, що вони гастрономічна столиця <laughs> України. Ну, ми їх в цьому підтримуємо. І з іншої сторони, якщо подивитися про цей напрямок Ужанської, Ужанської долини, то ми розуміємо, що ще Перечин, так, є свої ці, але якщо ми їздимо на Березний, ми їздимо на Ужоцький перевал і так далі, і ми бачимо, що там не так стрімко розвивається, хоча, в принципі, ті ж гори, хороша зараз дорога, є якісь туристичні родзинки, багато туристичних родзинок.
Угу.
Є Ужанський національний парк, який зараз зробив дуже багато для того, щоб притягнути туриста, щоб показати, наскільки вони гарні і екологічно сталі. І ми бачимо, що все ж таки там воно просідає. Просідає, тому що турист їде, він не може зупинитися, переночувати. Тобто у нас в тій стороні Ужанській куполі, які створили ще один готельний комплекс, тобто вже два, ми цьому радіємо.
Угу.
Немає якихось таких гастрономічних родзинок, як, якщо приклад, да, якщо ми проводимо паралелі, якщо в Квасах там ципа, пивний завод відразу біля санаторія, тут у них джелато, які вони самі створюють, тут бокараж, де є піца закарпатська і так далі.
Угу. Так. Угу.
То там, проїхавшися просто по цій території, по цьому гарному перевалу, Де ти зупинишся поїсти, як тебе будуть обслуговувати, що ти можеш подивитися. Ну, ви розумієте, є, є інфраструктура, як ви кажете, яка, яку треба створити.
Так.
І створити це бажано у співпраці із тергромадою, із населенням, і з бізнесом. Ну, ми надіємося, що трошки Ужанський парк зараз взявся дуже активно, створив, я вас запрошую проїхатися, і там створена і оглядова така, знаєте, великий майданчик, гарний, просто шикарний.
Майданчик такий.
І я туди зараз всіх, от хто приїжджає в Закарпаття, кажу, подивіться, там дуже круто, там дуже круто, туди треба, туди треба їздити. І там дуже багато яких є таких, знаєте, природних явищ. Ну, дідо дуб, дідо чемпіон, більше тисяч років.
Угу. Так.
Ну, у нас в Закарпатті багато хто не знає, що у нас така є родзинка.
Так.
Ну, да.
Тому для гостей це взагалі.
Так.
Е, мінеральні води і санаторії, ми з вами вже поговорили, що це така унікальна риса Закарпаття.
Так.
І навколо цього будується багато бізнесів, багато відпочинкових комплексів і того всього. Е, власне, чи ця ніша, вона не переповнена?
Ну, у нас, знаєте, так точково. У нас поляна, там уже все застроєно, там дуже велика інфраструктура, там уже один на іншому і так далі.
Так.
Чи це погано, чи це добре? Ну, податки сплачуються. Населення має роботу, інфраструктура розвивається.
Турист має вибір.
Турист має вибір, знову ж таки, куди піти, не сидіти двадцять один день чи тих же чотирнадцять днів в санаторії, а є вибір кудись сходити, щось покуштувати, і це ж гастрономія, розвиток якихось таких культурних цих.
Угу.
Е, ну, це вирішувати населенню насправді, це не нам вирішувати. Ми намагаємося більше розказувати як про Ужанський нацпарк, тому що ми розуміємо, що це найбільший і про нього найбільше знають.
Угу.
Карпатський біосферний заповідник, гора Говерла, всі про нього знають, шість двохтисячників і так далі. Тобто це розкручені такі міста.
Так, є речі, про які говорити вже.
Да. Да. І є нацпарк, який є зачарований край. Про нього теж мало знають, але зараз вони настільки розвиваються, вони пишуть проект, потім уже по велошляхам, по веломаршрутам, про, по оренді велосипедів і так далі, і так далі, які теж зараз, ну, так показують себе, що вони готові конкурувати з тими трошки сильнішими нацпарками.
Угу.
Тому тут треба, це, це все залежить від населення, від тергромади, від бізнесу, де він хоче вкладати кошти.
Угу.
А ми будемо намагатися промоцію робити всьому краю однаково.
Закарпаття досить такий інвестиційний край, тобто ми привабливі, до нас хочуть теж йти, будувати свій бізнес. Чи є якісь, можливо, вже напрацювання нові із партнерами закордонними, які зацікавлені в тому, щоб розвивати бізнес на Закарпатті? Тому що е, якісь там рекреаційні, можливо, комплекси чи щось таке, тому що е, те, що до нас ідуть інвестиції, воно, знаєте, так вселяє надію, <laughs> я вам скажу відверто.
Ну, вселяє надію, і насправді є повна підтримка від обласної військової адміністрації.
Так.
Ми за те, щоб інвестиції входили і так далі. І що ми для того робимо? Тобто ми провели аудит тих же санаторно-курортних закладів на безбар'єрність, бо це дуже для нас важлива тема для безбар'єрності, маломобільні групи населення і так далі.
Угу.
Тому що стільки, як зараз заїжджає до нас відновити свої сили і здоровитися, це, ну, насправді ми і говоримо, приходьте до нас не просто як турист, приходьте до нас відновити свої сили. Е, як кажуть наші партнери санаторії, вони приходять поспати. Каже, вони не хочуть до нас іти навіть на деякі процедури, які ми їм пропонуємо, вони хочуть виспатися. І це, це така жахлива реальність паралельна, так? Але ми запрошуємо, да, приїдьте до нас відпочити, відновити наші сили, реабілітуватися і так далі. Але що стосується інвестицій, багато ж хтось переїхав із Одещини, з Миколаївщини, і в тій же Поляні будуються насправді рекреаційні такі зони і інвестуються сюди, тобто бачать якийсь ріст цього, що тут буде добре, потенціал і ріст.
Так. Потенціал, так.
Так. І тому так, що стосується іноземців, ми всі розуміємо, що іноземний турист все рівно менше їздить, чим їздив.
Угу.
Тому що є оця боязнь все-таки, що ми країна в стані війни.
В стані війни.
Інше питання, що ми намагалися, щоб сюди приїхали туристичні компанії з Польщі у дві тисячі двадцять третьому році, коли були на виставці, ми їх сюди запрошували, і була така активність, що ми приїдемо, все, ми, ми будемо, ми все. І в кінці, коли вони говорили зі своїми посольствами, з Міністерством закордонних справ і страховими компаніями, було прийнято ними рішення, що вони все ж таки не приїдуть, тому що якщо щось станеться з ними в цей період у нас на Закарпатті, їм навіть страхові компанії не виплатять те все, що їм там буде, якщо ну, щось станеться, якийсь екстрений випадок, не готові були ризикувати.
Не готові були ризикувати.
І вони кажуть, якщо вони нам, туроператорам, не можуть це забезпечити, то ми не повеземо туризм. Хоча багато хто продовжує і з польської сторони їздити в той же Львів, Моршин і Трускавець, але ті, це ті люди, які вже їздили, які вже знають, які вже там побували. А нових іноземних партнерів досить важко сюди затягнути. Але румуни нами зацікавилися. Ми будемо чекати, що... Ну, у нас такі плани, що все ж таки румунська сторона до нас приїде в промотур по санаторним закладам і будуть пропонувати своїм туристам.
Тут було цікаво, коли ви сказали, що закордонні партнери поки що не зацікавлені, тут ключове поки що. <laughs>
Поки що. Ні, вони, давайте так, вони не готові ризикувати, вони зацікавлені вже у нас, але вони не готові ризикувати тим туристам, які до них звертаються, їхньою безпекою.
Вони не готові ризикувати просто поки що, так. Так.
Ну, насправді, ми це розуміємо.
Ми це розуміємо, звичайно, як ніхто.
Але ми мусимо про себе говорити.
Так. Ми з вами спілкувалися востаннє, до речі, це було в кінці минулого року. Ми підводили підсумки дві тисячі двадцять четвертого і робили такий невеличкий прогноз, яким буде двадцять п'ятий. От як ви гадаєте, дві тисячі двадцять п'ятий, ну вже зовсім трошки, нам місяць буквально залишився, він все ж таки Більше нового приніс на Закарпатті? Все ж таки було все активно в плані туризму.
Було все активно, і знову ж таки, якщо навіть дивитися по туристичному збору, наскільки воно було активно. Е, інше питання, що ми перебираємо досвід від іноземних своїх партнерів, нас запрошують, що подивіться, як у нас, скажіть, як у вас.
Угу.
Тобто це теж таке було активне. У нас був двадцять п'ятий рік дуже активний по міжнародних виставках. І я знаю, що наші скептики говорять, що до нас іноземний турист не приїде, навіщо ви їздите, ви витрачаєте кошти і так далі. Ми це все слухаємо, знаємо, але будемо продовжуємо, продовжувати промоцію Закарпаття.
Робимо своє, звичайно.
Можу такий, знаєте, невеличкий якби, підсумок цього питання, що ми були в Ризі, нас запросили, стенд був безкоштовний, торгово-промислова палата профінансувала це, домовилася з їхніми своїми партнерами, що нас запустять на стенд безкоштовно, тобто ми поїхали фактично з промопродукції.
Угу. Угу.
Що ми привезли? Е, можу сказати, ми привезли сюди блогерів, вони вже написали у виданнях, що ми собою представляє Закарпаття туристичне. Їх вже переманило місто Київ, <laughs> управління, тобто вони вже і там були, вони написали про це в себе. Так, а ми розуміємо, що якщо ми говоримо про Ригу, ми говоримо про прибалтійські країни, ми говоримо про те, що наші діти були там, а їхні були тут, тобто вже пішла якась комунікація, і я думаю, що чим далі, тим буде більше.
Так.
Але коли ми говоримо про міжнародні виставки, ми в першу чергу говоримо про те, що про Україну можуть забути, а ми про це нагадуємо. Можливо, в такому руслі туристичному. Але хочу нагадати, що саме з туризму вибула Росія. Це перша організація всесвітня, яка взагалі виключила Росію, коли почалася повномасштабна війна в Україні. Тому давайте говорити про Україну на всіх майданчиках. Нехай це буде туристичні, інвестиційні, економічні, будь-які. Я готова ходити, говорити про Україну, про Закарпаття і про те, що в нас туризм процвітає. І саме на Закарпаття ми відновлюємо сили населення для того, щоб далі жити, боротися і показати за те, за що ми боремося. Тому що ми тим, що ми їздимо, свою промопродукцію провозимо, ми в першу чергу показуємо в тому же Берліні, за що ми боремося.
Свою стійкість.
Ми боремося за це, за свою культуру, за свою самостійність, за те, що ми хочемо бути українцями. Ми не хочемо бути росіянами, ми хочемо бути українцями, і нам є що показати світу, розумієте? І тут це дуже важливо. Дуже важливо поїздки ці.
Повністю погоджуюсь. Можливо, розкажете нам про якісь проєкти, які будуть реалізовані найближчим часом, або, можливо, знову ж таки, виставки плануються чи якісь співпраці.
Наразі у нас є запит на виставку в Естонії, тому що <laughs> естонці узнали, у них була перша міжнародна виставка, а потім було в Ризі, але в Ригу ми поїхали, а в Естонію ні.
Угу. Ага.
І у них таке був дисонанс. Тут чому ви поїхали туди, а не до нас? І вже прийшов у нас запрошення. Будемо говорити про те, що ми розуміємо, що нам потрібно безкоштовна площа.
Угу.
Будемо їх просити, що, що ми можемо зробити для того, щоб була безкоштовна площа, щоб ми поїхали вже, якби не платили якихось додаткових витрат для того, щоб промотувати Закарпаття і Україну. Ну, будуть вестися перемовини. Друга міжнародна виставка, що зараз вже, вже від, обговорюється, це Державне агентство розвитку туризму на найбільшу фактично міжнародну виставку в Берліні, яку ми були в, мину... в цьому році, ай ті бі Берлін дві тисячі двадцять шість.
Угу.
Це величезна просто виставка, представлені просто більше ста країн, плюс туроператори, турагенти від всіх цих країн, ну просто. І йдеться перемовини з цією, з цими керівниками виставки про те, щоб надати знову Україні безкоштовну площу, щоб ми могли приїхати, представити Україну і в тому числі Закарпаття. Це дві такі, що ми вже можемо розказати. А там будемо бачити по ситуації того, що випадково попали на запрошення в Пардубиці на фестиваль вина.
Угу.
Партнери з Пардубіцями, як Закарпатська обласна військова адміністрація, так і обласна рада, давно співпрацюємо і в охороні здоров'я, в економіці, в інвестиції, у всіх напрямках.
Так.
І крім туризму, як виявилося, крім туризму.
Крім туризму?
І тому ми, вони запрошували дуже щиро вже три роки, і цього року було прийнято рішення, що ми їдемо, але завдяки фестивалю вина ми промотували в тому числі і туристичне Закарпаття.
Угу.
І я так думаю, що це вдало, і наші партнери вже мають комунікацію з нашою асоціацією виноробів, де голова є Олександр Гарновді, і я думаю, що з цього буде якесь гарне партнерство.
Співпраця гарна, так.
Да. І ми будемо ще думати, як це, це все з туризмом, вино, це ж гастрономія, це ж, ну, так.
Ой, закарпатське вино – це взагалі любов.
І я вам скажу, що ми... Ми хотіли більше направити вина туди, насправді, на фестивалі, бо там же ж був конкурс, це ж не так все просто.
Угу.
Направили тільки два, і ці два виграли золоті медалі. То вау!
Нічого собі, клас.
І вони, ну, вони відкрили для себе закарпатське вино, ну, тому що не всі, ми, ми розуміємо, що не всі у нас були і так далі. Але в Чехії дуже класно пам'ятають Колочаву, вони розуміють, що це їхня теж культурна спадщина. Тобто з нами був <laughs> голова Колочавської громади Худенець Василь, вони його пізнавали. Ми просто кажу, ну, нас тут не потрібно, тут треба було тільки Колочаву виставити, все добре. Але це таке партнерство, які будуть мати подальші дії, якісь і будуть партнерства, і буде якийсь рух далі. І вони насправді запросили нас уже на свій стенд, забула сказати, бачите, В Празі буде теж в березні міжнародна виставка, і вони вже запрошують нас на свій стенд безкоштовно Закарпаття, тільки Закарпаття.
Угу. Це дуже чудово. Це дуже надихає на те, що будь-які зміни, які будуть приходити до Закарпаття, вони будуть тільки позитивними. Дякуємо за ту роботу, яку ви робите, і, можливо, наостанок нашим глядачам щось побажаєте.
Я бажаю вам всім приїхати на Закарпаття, побачити нашу красу, відновити свої сили, відчути ту енергію гір, лісів, природи і зрозуміти, що життя прекрасне і треба його прожити в щасті і в здоров'ї. Всім бажаю всього найкращого, всіх благ. І як у нас кажуть на Закарпатті, сиренч.
Дякуємо, пані. Так. Сиренчі нам потрібно завжди. Дякуємо, пані Мар'яно, що знайшли час, завітали до нас у гості. Тільки розвитку нашому Закарпаттю, звичайно, бажаємо. Ну і займайтеся туризмом, подорожуйте і вивчайте свій рідний край. Це була програма «Громадський контроль». Обов'язково побачимось.